Я буду толкати бусами. Чи Богдан сьогодні застряг. Включилась сигналізація на всю парковку.
Вважаю, що це Хмельницький базар.
Цирк на дроті. Ну, ось таку маленьку розминку я зробила. Чесно, трохи важкувато мені було, тому що я місяць десь не займалася. Ви знаєте, ну, є над чим працювати. <laughs> Ще, коротше, до ідеального мостику мені дуже далеко. Головне з цього всього зробити висновок, що не потрібно закидати, а продовжувати. Продовжувати, нічого страшного. Да, була перерва, зараз беремося знову. І все буде хорошо, все буде отлично. Добрий ранок, друзі! Я прокинулася і зараз буду робити тренування на руки та спинку. Ми подивимося, можливо, на закінчення я ще трішки покачаю прес. Тож починаємо цей день активненько.
Морда, морда, морда. Що ти робиш, Олеся? Це твоє нове ужунзення Керхер Pro 2585.
Не знімайся, циганський табір. Це не можна показувати.
Це хай всі бачать, це наш циганський табір, коли в нас немає шкафу.
Де всі під...
Ми гуляємо вже після ресторану, і на дворі абсолютно немає людей жодних. У ресторані було багато людей, і трохи, ну, це такі перші рази, як я знімаю, і мені трошки було незручно знімати. Я просила Богдана, але він сказав, що він мене знімати не буде. Щур. Я сама себе знімала. Богдан, як тобі, чи сподобалась тобі твоя вечеря карбонара?
В Італії було трошки вкусніше. Сюди тільки можна на піцу приходити.
<laughs> Ну, ми тепер будемо знати, да. Тут
Має бути домашня шкварочка.
<laughs>
Свинки.
в цьому ресторані дійсно дуже смачна піца. І це ми вперше замовили саме пасту. І вона була смачна, але, ну, знаєте, так на четверочку, навірно, з п'ятерочки, я б сказала би так. До речі, Богдан сьогодні застряг. <laughs> Перед домом я виглядаю у вікно, чи Богдан приїхав, чи ні, дивлюся, його бус застряг, і Богдан <laughs> ломаки підкладає, не може ніяк виїхати, але добре, що приїхав сусід і допоміг йому, якраз витягнув його. Це було досить смішно, тому що я тільки помила голову, і я дивлюся, що він застряг. І я побігла, звичайно, на вулицю, думала, що я йому чимось поможу. Ну, а чим я можу допомогти? Що я буду толкати буса? <laughs> Чи що? Єдине, що я могла сказати: о Боже, Богдан, ти застряг. Да, Олеся, я застряг.
<laughs> Логічно, логічно.
Ну і так, але добре, що все добре закінчилось. Дивіться, які класні кросівки. Дуже прикольні. З такого типу матеріалу а-ля баранчик, шон. <laughs> Мені подобається. Треба буде прийти в цей магазин, подивитися, які всякі прикольні штучки.
Ну.
А я знаю, що ти любиш, Богдан. Оце твої прикидні.
Оу, да.
Це твій стіль.
I like it.
Класний стільчик. Типу слоник дуже прикольний. Ось так ми гуляємо вечірніми вулицями міста, насолоджуємося цим днем. А знаєте, чого я вже така ходжу тут говорю? Тому що я бахнула <laughs> келішок вінішка. Вже і можна поговорити, чом не поговорити. Да, Богдан?
Я після так 0,5 тоді вже поговорю.
А Богданчик пив тільки лимонад, тому він не такий розкутий, як я. Я думаю, що я знаю, чому на вулиці немає так багато людей, тому що всі сидять у ресторанчиках, у пабчиках, у кафешечках, собі теревенять, <laughs> п'ють, ну і відпочивають після такого тижня робочого. <laughs> Передай привіт мамі з татом, вони будуть дивитися, напевно.
На то привіт. <laughs> Мої батьки, привіт.
Ні, ти можеш сказати Вітюшик і Масяня привіт.
Тішики Масяня, привіт.
Привіт! Сьогодні неділя, і ми зараз їдемо в такий Outlet Village, де буде дуже багато різних магазинів, і там якби будуть речі з хорошими знижками. Ну, тому там походимо, погуляємо, можливо, я щось виберу для себе і беру вас з собою. Поділися своїми враженнями про...
Про вафельку? Вафелька вкусна.
Ні, про
Про що?
Outlet Village. Що ти думаєш?
Я вважаю, що це Хмельницький базар.
<laughs> Особливо магазин Армані, це повне фіаско.
Да. <laughs> Тут дуже серйозно все.
Який жах.
Чіткі магазини. Купляйте тільки там. Особливо носки. Може, попадуться житомирські, то. <laughs> Це значить повезло.
Ну, це якийсь ужас. Я перший раз зайшла в магазин Армані, і це повне розчарування.
Да, я вважаю, що занадто мало логотипів, треба їх ще більше.
Мені сподобались деякі речі в Ralph Lauren, але вони досить дорогі, і я вважаю, що трохи overpriced ціна. Але жилетка була така класна, в'язана, але вона коштувала 200 з чимось євро, не знаю, 240, напевно, євро, 250 євро коштувала. Як на мене, за таку жилетку це трохи дороговато, тому ми її не купили. Але натомість я купила деякі собі футболки і потім покажу вам розпаківку. А що ж купив Богдан? А Богдан собі купив нічого. Але він собі придивився, що ти собі придивився? Пальтішко. Ну і ми в пошуках йому таких якихось класних сапожок. Іменно в такому стайлі, якийсь old money style. <laughs> То ми ще в пошуках. На жаль, ми пройшлися так по магазинах і нічого такого, ну якби ми не знайшли, не придивились, тому подивимося. Ми ще будемо в пошуках, а пальтішко одне класне нам впало в око. Ми переспимо з цією думкою, і я думаю, що таке ти наважишся собі його купити, то ми туди скоро повернемося. І може я ще собі придивилася там також кофтинку з Tommy Hilfiger, але я не була впевнена, чи я її хочу, чи ні. І Богдан мене підігнав, і коротше, я її так і не купила. Но я все ж таки думаю, що вона мені дуже потрібна, і я дуже її потребую. <laughs> Тому я думаю, що коли ми поїдемо йому за пальтом, ми поїдемо мені за кофточкою. Ще вам хочу розказати смішну історію. Ми були на підземному <laughs> паркінгу, і я попросила Богдана, щоб він мене засняв, як я йду, типу, по підземному паркінгу. Ну і ми якраз шукали, де вихід з того підземного паркінгу. Ну і бачимо, що значок, типу, вихід в місто, і такі сходи доверху. Ну я кажу, отлично, Богдан, бери камеру і заснімай, як я йду по цих сходах. Ну, ми піднімаємося, Богдан мене знімає. Я поки підняла голову, подивилась на Богдана, а він вже заліз туди вище, там так сходки йшли. І там не було виходу, там були тільки вентиляційні труби зверху. Тобто ті сходи вели в нікуди. І він цього не побачив і вдарився головою в вентиляційну.
Бо я тебе знімав на камеру, я дивився на камеру, а не на мене.
Вентиляційну трубу Боже, в мене є це відео, можливо, я вставлю десь цей кусочок. Якби дзвін був, все одно, що хтось в дзвони <laughs> вдарив, але це не дзвони були, це тільки Богданова голова, <laughs> яка вдарилась в вентиляційну трубу. Включилась сигналізація на всю парковку. Ми просто втекли звідти. Ще шукаючи той вихід, не могли знайти. І там якби той вихід якби був, але він настільки був схований, що я так і не побачила, де ті двері були, що запасний вихід. Коротше, це такий сміх був. Ой, цирк на дроті просто, Богдан.
А куди ми йшли?
Я не знаю. Як твоя голова, Богдан? Я не знаю. Ти ж тут вже ж був, Богдан. Привіт, друзі! Я вчора вам не встигла показати свої покупки, тому роблю це сьогодні. Їх не так багато, вони такі дрібненькі, але я з радістю вам їх покажу. Що ж я тут купила? Я купила... А зараз побачите, що я купила. Тож, перша покупка – це ось така футболочка фірми Vans. Вона без знижки коштувала 32 євро, 34, перепрошую, євро, а зі знижкою її ціна 22 євро. Ось така звичайна футболка. Наступна це ось така класична чорна футболка. В мене вже така була, але вона вже в мене пару років і вона вже така підуставша виглядає, знаєте, трошки розтягнулась, але вона досить добре тримає, наприклад, форму отут біля шиї. І взагалі я обожнюю цю фірму Levi's, вважаю, що вона робить якісні і класні речі, наприклад, футболки, толстовки, мені дуже подобається. І я вирішила собі взяти ще одну таку, тільки вже новеньку, свіженьку. Знижки вона коштувала 27 євро, я ж її купила за 19. А також я купила звичайну базову білу рубашку. Такий приємний матеріал, бавовняний. І ось така рубашка. До ціни коштувала 64,95, ну, 65 євро. А я її купила за 45 євро 45 центів.
Класно, мені дуже подобається. І це все, що було по покупках. Тобто я купила тільки три речі, дві з яких в одному магазині Levi's, а третю річ купила в магазині Vans. До речі, ненавиджу ці кеди, мені взагалі не подобаються ванси. <laughs> Пробачте мене, носії їх, але не знаю, я просто сама по собі не люблю ходити в кедах, вони мені незручні абсолютно. Не подобається ця підошва. Я люблю ходити у кросівках. От фірма Nike, Adidas, це One Love. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного дня, вечора і всього-всього найкращого. Бувайте! До нових зустрічей в наступних влогах!